Як зрозуміти, що перед вами жінка-злидень? Я розповім вам 8 ознак, і ви здивуєтесь. Перше, вона постійно жаліється і нічого не робить. Чекає, що хтось прийде і вирішить усі її проблеми. У її бідах завжди винні інші. Держава, сусіди, чоловік, а вона ніколи не винна. Вона купує найдешевше, але хоче виглядати як королева. І думає, що інші цього не помічають. Але це дуже помітно. Живе на кредитах, але в Інстаграм намагається виглядати як інстадіва. Не прокатить. Вона заздрить чужому успіху, а сама нічого не робить. Жінка-злидень завжди повторює: ось мені не пощастило, наче її життя може вирішити хтось інший. Вона мріє про багатого чоловіка, але вона не мріє про власний розвиток. У неї завжди є час на плітки, але для себе в неї часу немає. Пишіть, якщо впізнали когось з своїх знайомих або себе. Мені цікаво.